Ось заходьте, тут безпосередньо наша ферма, тут розміщені басейни. От, загалом у нас таких 4 басейни з стійками. Внизу живуть креветки, вверху живуть в чашах раки.
Ветеран російсько-української війни, а нині фермер Володимир Біленький займається розведенням прісноводних креветок і австралійських раків. Акваферму облаштував у старій сільській хаті.
Вже випущено 160 мальків австралійського рака. І буквально на днях, завтра-післязавтра, плануємо випустити в басейни 3200 мальків креветки Розенберга. Свою худобину ми будемо годувати в основному рибкою, тобто це або маленька некондиційна риба, яку зазвичай власники-орендатори ставків просто викидають, або відходи чистки риби на ринках, супермаркетах, ну, звичайно, овочі, щоб було якесь джерело клітковини, зовсім трошки концентрованих кормів. Ну і поначалу, звичайно, це будуть спеціалізовані гранульовані корми для раків і креветок. Ось тут у нас живуть отакі малявочки. Це мальочки австралійського рака. Ось цей хлопака у нас при транспортуванні втратив клешню. Ну, нічого, вже за півроку з нього виросте добрячий рак-неборак. За ними дуже цікаво спостерігати. І навіть якщо ми тут не заробимо багато грошей, то як психологічна реабілітація дуже даже може бути.
4 басейни для креветок та 8 чаш для раків оснащені підігрівом, фільтрацією, знезараженням та аерацією, розповідає Володимир Біленький.
Цю систему ми замкнули в єдине ціле. Є в нас помпа, знаходиться на дні цього басейну, яка накачує воду у фільтр. Після очистки вода поступає в найвищу чашу і далі самотьоком вона через систему переливів попадає назад в басейн. Таким чином воно циркулює повністю, створює невеличку, але течію рух. Тобто вода ніде не застоюється, постійно йде обмін.
Аби креветкам було тепло, приміщення фермер обігріває двома грубками.
Так, ось якраз температурка оптимальна 27 градусів. Тепер наша малеча буде в комфорті і не замерзне.
Допомагає ветерану батько Олег Біленький, виставляє з пластикових ящиків схованки для тварин.
Друге життя вони будуть слугувати будинок. Пластикові ящики беушні, вони їх мали викинути. Ми їм даємо друге життя, вони будуть слугувати будиночками для креветок. Всередину ящичка ставимо аератор, щоб качало воздух, насичувало киснем. Так, зверху прикладаємо камінчиком, щоб вони не гойдалися, щоб <clears throat> добре стояли.
Так будуть креветки мати де жити, ховатися. Це більш-менш до природних цих умов.
Як правильно вирощувати ракоподібних, батько й син вчились на спеціальних курсах. Акваферма «Стартап». Реалізовують його з січня. Спочатку придбали покинуту хату, утеплили її, далі облаштували басейни. Частину грошей взяли у кредит. Близько 280 тисяч гривень отримали як грант від проєкту «Сміливі», розповідає Володимир Біленький. За грантові гроші, зокрема, придбали гібридну електростанцію безперебійного живлення.
Якщо, наприклад, вночі пропало світло, тут нікого нема, до ранку все загине, бо не буде насичуватися вода киснем. От. Якраз ця установка нам дозволить більше доби працювати повністю в автономному режимі. Тільки світло пропало, інвертор переключив на споживання, і далі наше електрообладнання живиться від акумуляторів.
За умовами проєкту вони також повинні офіційно сплачувати податки до місцевих бюджетів, створювати нові робочі місця та передавати частину виробленої продукції у продуктові банки громад. На сьогодні тільки в рамках проєкту «Сміливий» Астарта та партнери підтримали вже 217 бізнесів, з них 32 з Вінниччини. За цей період ми вже провели три хвилі проєкту і наразі реалізовується четверта хвиля. І цього разу учасниками проєкту стали ветерани, члени родини військовослужбовців та особи з інвалідністю.
У планах ветерана створити ще три локації для вирощування ракоподібних – у теплиці, сараї та на відкритій водоймі. Для цього також планує залучити грантові гроші, каже Володимир Біленький.
Другою чергою нашого проєкту буде запуск відкритої водойми. Як ви бачите, земляні роботи вже проведені, але погода поставила все на паузу. От. Коли завершаться дощі і все просохне, ми тут дообладнаємо дно, застелимо геотекстиль, плівку, щоб не було втрат водички. От. І далі займемося, ось тут буде у нас теплиця, вже теж землю підготували, спланували. 500 квадратів теплиця, і всередині будуть басейни також для вирощування раків та креветок.
Нині на аквафермі «Неборак» у Могилівці один найманий працівник. Надалі, каже Володимир, планує брати на роботу ветеранів, допомагатиме порадами й тим військовим, які хочуть працювати на себе.
Ось тут у нас живуть наші маляточки. Мені отаке занурення з головою в роботу, да, воно допомагає якось пережити оцей перехід від війни до цивільного життя. Рекомендую так само всім ветеранам. Тобто треба чимось зайнятися, десь себе знайти, десь себе реалізувати. Якщо людина хоче цим займатися, то, звичайно, ну, в міру своїх компетенцій, в міру свого досвіду залюбки допоможемо. І так я вже казав, що саме для цього ми і плануємо зробити ветеранську франшизу, де будемо допомагати ветеранам робити от такого формату ферми.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.